Чи варто обирати Італію як країну для тимчасового захисту? Врахуйте декілька порад. Однозначно варто, якщо ви повільний, як черепаха, тому що в Італії все робиться п'яно-п'яно або зовсім не робиться. Якщо у вас є родичі в Італії, знайомі, близькі, які вам допоможуть тут, то, звичайно, варто обирати Італію. Вам не буде одиноко, вас зустрінуть, вас нагодують і поселять. Якщо нікого немає в Італії, не їдьте сюди, тут не поспішають з допомогою. До речі, допомога розрахована тільки на три місяці, триста євро на дорослого і сто п'ятдесят на дитину. І то ще не факт, що вам вдасться зареєструватися вчасно і добитися тієї допомоги, тому що навіть коли ви отримали смс-ку, що ваша виплата вже є на пошті, вам можуть просто відмовити у видачі, посилаючись на те, що її немає за вашими даними, нічого не можемо зробити. Так, так, їх не віддають, не думайте, що це цивілізація, це не в Україні вам. В Італії жити дорого, однозначно дорого. Тяжко орендувати житло, тому що у вас немає контракту на роботу, немає стажу, ви ще й іноземець, а якщо ви ще й з дітьми, то вас взагалі брати не хочуть, тому що вас не можна потім буде виселити, якщо щось до чого. Якщо ж вам дадуть житло, наприклад, Карітас чи інші організації, які займаються біженцями і допомагають з цим, то швидше всього вас поселять далеко від цивілізації, в горах, у долинах, у лісах, там, де вимираючі села, які вони наповнять за ваш рахунок. Це гарно, як одноразова пригода, але погано, якщо ти плануєш там жити. Навіть якщо ти будеш жити чотири чи п'ять місяців і ти не маєш автомобіля, добратися кудись дуже складно. Без автомобіля дуже складно в Італії. І з автомобілем теж складно, тому що у великих містах, та навіть не в великих двадцятитисячних містах із парковкою проблема. Вона зазвичай або платна, або взагалі повністю відсутня. Продукти харчування здебільшого макарони різних видів, понад сорок видів, які по-різному називаються у італійців. Так як у нас багато всяких круп, кашів, так у них багато макаронів. Риба і м'ясо значно дорожче, ніж в Україні. На півночі, там, де проживаємо зараз ми, червона риба, звичайна, коштує двадцять сім євро за кілограм або тридцять три. Зрідка бувають якісь акції, ну то так собі. А на одних макаронах довго не протягнеш. Або протягнеш, але не життя, а ноги. Окрема біль – це доставка посилок. Якщо вам не передали бусом, а відправили поштою, і вона потім буде їхати поштою Італії або якоюсь доставкою навіть приватною типу FedEx, Ви можете очікувати її безкінечно або й не отримати зовсім. До речі, свої посилки ми витрушували на FedEx особисто в офісі, і то вони видали одну замість трьох, потім почали шукати інші, і вже як знайшли, то тоді почали вибачатися, що вибачте, ми не додивилися. Про те, що вони мали доставити їх додому, навіть взагалі мови немає. Додому мається під двері на увазі. Так от, підсумуємо. Гарна екологія. На півночі Італії чиста вода, безкоштовну воду можна набирати на вулиці під, у фонтанах. Ну, це не в кожному місті таке. Продукти на півдні Італії смачніші, на півночі не такі смачні. М'ясо і овочі схожі на пластикові. Без смаку, без аромату, без нічого. Але є на що подивитися, прекрасна архітектура, приємні усміхнені люди. І на цьому, мабуть, усе. Мінуси виплати, які, до речі, завершуються у вересні місяці, і подальшого продовження не передбачається. Тобто не встигли зареєструватись – нема. Отож, мінуси виплати, оренда житла, відсутність садочків для маленьких дітей, відсутність роботи, окрім баданта або десь мити посуд у ресторані, відсутність цивілізації. Думайте!